Працюємо, намагаємось якісно надавати догоспітальну допомогу.
Скільки у вас викликів на добу?
Е, У нас в середньому десь тисяча триста дзвінків.
На от таких от схожих автомобілях, як у нас зараз є, і робота на деокупованих територіях. Ми з двадцять другого року, двадцять третього року. У нас принцип. Всі наші допомога, яка в нас зараз надається, повинна відповідати європейським стандартам.
Поки що викидай, а потім уточнимо.
Жодного автомобіля не бачив, щоб з мами, то бригади на руках.
Там а, якісь номери.
Доступ, всі однакові, всі ходять як, як в кіно. Ящика, все це у нас.
Дрони залітають і сідають.